Що така ініціатива, яка була офіційно підтверджена підписами і голосуваннями більше трьох тисяч осіб з усіх куточків України, не знайшла розуміння Центральній виборчій комісії. Хоча представник Центральної виборчої комісії пані Усенко-Чорна була присутня на засіданні ініціативної групи громадян. Саме цинічно і брутально, на нашу думку, поступив суддя Київського окружного апеляційного суду, який виніс рішення двадцять шостого квітня цього року про заборону здійснення будь-яких дій Центральною виборчою комісією стосовно рішення ініціативної групи про проведення марато-, всеукраїнського референдуму щодо мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Це вершина цинізму українського правосуддя, не хочеться вимовляти це слово.